В Шодуарівському парку розпочали свою роботу нові атракціони для дітей.
Знаходяться вони у нас тут, якщо подивитися ззаді, ви бачите, стоїть рибалочка і два батутика, які знаходяться там же ж за ними. Вони надуваються, і дітки приходять, займаються. Діток дуже багато приходить, ну, все-таки це нові атракціончики, от, хоч і для маленьких діток, ну, їм цікаво. Особливо рибалочка, вона користується дуже великим попитом.
Цього сезону запрацює й прокат нових машинок.
У 2023 році була у нас можливість, ми потихеньку на протязі року підкуповували там по дві, по три одинички. Ми закупили 14, будемо казати, таких для діток машинок, мотоцикликів, тракторців. Ну, діткам цікаво.
Прокататись на нових дитячих електромобілях можна буде вже на цих вихідних.
Ми плануємо їх на цю площадку, якщо ви спуститеся чуть-чуть нижче, у нас тут така досить-досить немаленька площадка є. От на ній ми плануємо запустити. Фішечки поставляться, обмеження, куди можуть виїжджати, куди не можуть. Буде людина спеціально обучена для цього, знаходитися там, ну, звичайно, з квиточками, з усім. На ці атракціони буде ціна 75 гривень, 10 хвилин. На всі остальні атракціони ціни у нас не міняються, залишаються на тому ж рівні 25-15 гривень.
Цьогоріч комунальне підприємство «Парк» здаватиме в прокат човни та катамарани на набережній. Ціни стартуватимуть від 85 гривень за годину.
З приводу катамаранів і лодок, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день ми не купували ні нових човнів, ні нових катамаранів. Це все те, що приводиться в порядок власними силами. Старі лодочки, вони були <clears throat> ошкурені, вони були пошпакльовані, погрунтовані, пофарбовані. Катамарани теж приводяться до ладу власними силами. Буде час, будемо купувати нове.
Також розповіли, як працює човникова станція в гідропарку.
Є спілка спортсменів, які орендують у нас в гідропарку приміщення. Це наші чемпіони, які вигравали вже не одні змагання. Ми надали їм можливість там тренуватися, створити свою базу. На жаль, в гідропарку поки що, ну, сподіваюся, в цьому сезоні вийде у нас заробити трошки коштів. Необхідно буде привести в порядок понтон, і іменно наш понтон, тому що той понтон, який знаходиться там, це власність спілки.
Також на набережній Шодуарівського парку працює фонтан.
Цей фонтан у нас запитаний з нашої мережі. Стоїть лічильник у нас на човновій станції, згідно якого ми оплачуємо за використання води. Тобто це не державні кошти, це за власні кошти. І ми його, бачите, він включається у нас не постійно включений, а коли гарна сонячна погода, коли люди приходять, це в основному вихідні дні, святкові дні, тому що дуже багатенько гуляє діток у нас з мамами, все-таки в жарку погоду це якась прохолода.
Адміністрація парку повідомила, що планують придбати ще кілька нових атракціонів.